Сьогодні буду готувати боби в сухарях. Мені потрібно боби. У мене були заморожені боби, я їх зварила і 3 рази воду я зливала для того, щоб вони не були гіркі. Сухарі я помолола свіжі і сіль та перець. Сковородку я поставила на вогонь, налила туди олії і даю кусок масла. І висипаю трохи сухарів. Висипаю всі. І піджарити треба сухарі, щоб вони були червоні. Сухарі піджарились, я додала ще масла і трошки підлила олії. Вони вже стали такі світло-коричневого кольору, і я висипаю боби і перемішую. Саме головне, щоб сухарі були свіжі, тому що в магазині бувають такі якісь з таким запахом вже готові сухарі. А я посушила хліб і змолола в блендері. І гарненько їх піджарити, щоб вони були такі коричневаті. І довго не треба жарити на сковородці, тому що боби гарячі. Треба, щоб вони просто обволоклись цими сухарями і маслом. Дуже смачно. Не потрібно давати ні цибулю, ні чесник. Вони і так дуже смачні. Все, наші боби готові. Ось такі боби у мене вийшли. Вони вийшли дуже смачні. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато для вас смачних та бюджетних страв.